Сьогодні в мене для вас цікавий казаночок з теплообмінником на літр 300 з анодованого алюмінія. Якщо серед вас є люди, яким подобається такий посуд, я думаю, що вам буде досить цікаво подивитись. Так, для пальників, не для багаття. Поїхали, зараз зміню ракурс і почнемо розповідь. Після попереднього відео огляду намету я прям відчуваю свою провину, бо то відео було десь на півгодинки, так, велике. Давайте для балансу зробимо це відео більш коротеньким. Я думаю, ніхто не образиться. Це досить цікавий казаночок від Terra Incognita. Називається він HYPER PATO 1,3 літра. Я досить довго за ним ганявся. Мені дуже-дуже подобається, як він виглядає. Дивіться, яке пакування. Відразу давайте, так. Об'єм 1300 мл, вага 340 грамів, розміри, будь ласка, анодований алюміній. Казанок туристичний з вбудованим теплообмінником, за рахунок чого зменшується час приготування більш ніж на 30% та економиться паливо. Прозора кришечка з матеріалу тритан дозволяє контролювати приготування їжі. Казанок упакований в зручний сітчатий чохол. Це відразу хочу вам ось так прочитати, так. Хоча давайте, напевно, буду вибірково це робити. Так, можете натиснути, як завжди, на паузу і подивитись ті моменти, які вас цікавлять. Я лише від себе скажу найголовніше. Так, перед першим використанням необхідно все вимити рідким миючим засобом, промити водою, закип'ятити воду і злити. Це обов'язково, бо на заводі, ви знаєте, там всілякі смазки, всіляке там мастило під час виробництва. Ну і, звісно, все це бажано, щоб в наш організм з вами не потрапило. Легкий анодований алюміній добре прогрівається, рівномірно проводить тепло. Найголовніше, як на мене, при експлуатації анодованого посуду будь-якого з анодованого алюмінію бажано не використовувати металеві вироби, виделки, ложки, там, спатули і тому подібне. Рекомендується готувати страви на газових пальниках та не бажано готувати на відкритому вогні багаття. Думаю, все всім зрозуміло. Як завжди, потім знайдуться ті, хто приготує, але виробник нас з вами попередив. Відкриваю. В мене, до речі, друзі готували, потім ніяк не могли той радіатор відмити. Хочу вам показати цю красу. Я так довго за ним ганявся, ви собі навіть не уявляєте, як я довго його хотів собі. І ось, нарешті, ручка. Зараз все по порядку. Так, пластик нам не потрібен. Нам потрібен казанок.
HYPER PATO 1,3 літри. Тут якесь щось таке. Радіатор, дивіться, який. Як він виглядає. Пальник стає ніжками або сюди, або на радіатор, або прямо ось так на ось ці стіночки самого казаночка. Дивимось на цю красу. Ручка досить незвична. Давайте відразу про неї, буквально пару слів. Показую механізм. Натискаєте сюди, заводите, підіймаєте. Дивіться, ніякого люфту нема. Ось це все, що тут є. Як на мене, це більш-менш близько, дуже близько до ідеального. Так само, дивіться, ось так сюди натискаєте, оп, і підіймаєте. Тобто автоматично воно, бачите, не опускається, як у FireMaple, наприклад. Потрібно натиснути, завести тільки ось так. Тобто так не вийде у вас. Не фіксується, так? Тільки у цьому положенні. Тут у нас ось такий от пластик, так? Пластикове покриття на ручці. Ручка запаяна у пластик, так? Хто користувався FireMaple посудом, він знає, стикався з таким ділом. Кріплення у нас, бачите, яке? Запитаєте ви мене, на чому тримається ось ця штука? Якось вона там хитро закріплена. А як вона закріплена? У FireMaple здебільшого у більшості казаночків тут точкова зварка. А тут що тут? Яке тут кріплення? Навіть не знаю, що вам сказати, що тут за кріплення. Якось воно тут посаджено. Дивимось на сам радіатор. Досить, до речі, цікава конструкція. Тобто ось тут не захищено, так? Цікаво, чи така конструкція радіатора швидше нам допоможе закип'ятити водичку. Дійсно дуже і дуже цікаво. Ось так це все чудово виглядає.
Тут у нас, ага, ось там, бачите, таке от ребро жорсткості. Це зроблено для чого? Щоб причепити сюди радіатор, і він був на рівні основного посуду. Тобто тому ось так ця штука і з'явилась. Цікаво. Цікаво. Казаночок мені подобається. Ось тут я бачу точкову зварку. А як воно закріплено, якось дуже по-розумному. Хто знає як, будь ласка, напишіть. Може якось, знаєте, нагрівається ось це кільце, або там ось ця частина, сам казаночок, потім там саджається, охолоджується. Може якось так, якась така от зварка. А може якось воно тут і приварено, але просто потім це все діло якось обробилось, або якось зачистилось, чи там якось зашкурилось, може якось так було воно оброблено. Так, переходимо до кришечки. Все в пластику. Матова кришка. Отвори для виходу пари і для зливу зайвої водички. Дуже зручно. Ось тут у нас шурупа, шурупчик. Як це все працює? Дивимось. О, відкрив. Так. Сюди до кінця не можу зробити. Отут отак фіксується. Тобто ось так і отак. Для того, щоб ця ручка не западала, зробили ось такий от механізм. Ось так тримати ручку. Досить зручно. Оп, закрили. Вигляд буде мати ось такий. Дуже гарна річ. Так, давайте натисну. Подивимось, як же його тут. Чи ось так, чи щоб не зламати, краще, напевно, її опустити. І ось так це все діло буде. Тут особливо пружинки, яка прижимає так це діло, її нема, але при цьому ручка, бачите, вона ось так рухається досить, бачите як. Тобто вона отаким чином її піджимає, так? Якщо все це діло в чохол помістити, то точно ручка не відкриється. Тобто з чохлом потрібно тягати. Ніяких тут нема, бачите, ніякого тут кріплення, як в інтегрованих системах, так. Нічого такого, ніяких там тросиків, пружинки нема, щоб так хлоп, і все, нема такого. Ну, нема і нема. І тут механізм незвичний. О, дивіться.
Мені подобається такий механізм, наприклад, літр 300. Літр 300 – це означає, що можна тут і готувати щось, і кип'ятити водичку, і все, що хочете. Але, знову ж таки, хочу сказати, що без, будь ласка, металевих приборів, щоб не подряпати. Потроху відео буду закінчувати. Хочу сказати всім величезне дякую за перегляд цього відео. Конкретно ось цей казаночок, який ви сьогодні бачили, можна купити в мене. Для цього необхідно написати в мій Instagram Direct MY CAMPING або в мою Telegram групу. Цей казаночок буде проданий зі знижкою 10%. Також всі промокоди, все я залишу під відео. Будь ласка, переходьте, дивіться. ПРОМОКОДИ на ЗНИЖКИ, на туристичне спорядження, на походи в гори і так далі. Думаю, що всі ви туристи, всім буде цікаво 100%. Якщо вам подобається мій канал і моя творчість, ви можете мене підтримати донатом. Як це зробити, вказано в описі під відео. Величезне вам дякую за це. Я нагадую, що мій канал існує здебільшого завдяки вашій підтримки. Величезне дякую вам. Таким чином я відчуваю мотивацію, мені подобається працювати, я знаходжу сили, знаходжу час і так далі, і так далі. І в цілому так дуже-дуже приємно. Відчуваєш себе потрібним. Величезне дякую вам, величезне дякую за це все. Побачимось з вами, як завжди, у наступному відео. Бережіть себе.